Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту номер 2.34. Треба побудувати графік функції. Тобто тут таке собі завданнячко, яке поєднує минулі два типи. І область визначення треба буде знаходити, ну і, звичайно, область значень. Звичайно, що оскільки функції у нас досить нестандартні, мабуть, якось красиво тут має виходити, бо, наприклад, раціональні та ірраціональні числа, ну ніяк ми навіть умовно зобразити на графіку не зможемо. І так, що ми тут маємо? Функція Діріхле від функції Діріхле від x. Областю визначення. Тут у нас є всі дійсні числа, тут ніяких обмежень немає. Давайте подивимось, що у нас тут за функція. Зовнішня функція у нас ось ця функція Діріхле, аргументами якої виступає значення функції Діріхле від x. Якщо ми з вами пригадаємо, які значення набуває функція Діріхле, то це або 0, або одиничка. Все, залежно від того, х у нас раціональний чи ні. Але і 0, і одиниця – це, можна сказати, цілі числа, можна сказати, раціональні числа. Тобто аргументом нашої ось цієї зовнішньої функції є завжди або число 0, або число 1. Але функція Діріхле для раціональних чисел набуває значення 1. Тобто це завжди одиниця. Який х ви б не взяли, корінь з 2, наприклад, тоді оце це 0, а d від 0 це 1. Візьмете х, наприклад, раціональний, тут буде одиниця, d від одиниці це одиниця. Все. Тобто графіком у нас буде просто y дорівнює 1. Постійна. Константа. Так, ось вона одиничка, і ось вона всюди. Все. Переходимо далі. Y дорівнює дробова частина від цілої частини від х. Ну, цікава насправді історія, тому що дробова частина у нас за визначенням це від числа відняти цілу частину. Давайте запишемо, що тоді таке дробова частина від цілої частини. І так, це буде. Виходить просто ось це, сюди замість х підставляємо. Мінус ціла частина від цілої частини від х. Ну, зрозуміло, що ціла частина від цілої частини – це просто ціла частина.
Ну, а це 0. Тобто ось така штука — це завжди 0. Або можна розмірковувати інакше. Дробова частина — це у вас, якщо у вас є якесь число, і після коми щось є, це ось цей хвостик після коми. Ціла частина за визначенням — це числа без оцього хвостика. Тобто, наприклад, чисто одиниця. Що у неї після оцієї коми? Та нічого там нема, там нулі. Відповідно, дробова частина від цілої частини — це завжди 0. Нема тут ніяких варіантів. Тобто це аналітично я це довів. Ну, а якщо так міркуваннями, то ось таке пояснення на пальцях. І так, ось це давайте я червоним, ось цей, наприклад, синім, бо заради такого графіку мені не дуже сильно хочеться будувати ще одну систему координат. Ну, тобто, графік простий, нічого тут такого нема. А ось третій буде вже трішечки поцікавіше. Y дорівнює одиничка мінус ціла частина від х в квадраті під коренем. І так, ну тут варто почати з області визначення, тому що, на відміну від попередніх прикладів, по-перше, це не всі ікси, а по-друге, нам же треба якось дослідити, як наша функція себе поводить. А ціла частина, ми пам'ятаємо, що вона для аргументів з півінтервальчику однаково. Тобто, от, наприклад, якщо від мінус 5 до мінус 4 брати, ось так, ось тут точка включена, тут точка виколота, то для будь-яких іксів отут ціла частинка буде мінус 5. Тобто нам треба дослідити взагалі, які інтервальчики у нас можуть бути, і, скоріш за все, на кожному з цих інтервалів розглянути нашу функцію окремо. Бо в загальному вигляді, звичайно, такий графік ми не побудуємо. І так, d від y це у нас 1 мінус ціла частинка від х в квадраті більше або дорівнює за 0. І так, це тоді буде ціла частина від х в квадраті не перевищує одиничку. Ну, а це у нас рівносильно системі. Ціла частина не перевищує одиничку, ціла частина не менше за мінус 1. І так, давайте подивимось. Не перевищує одиничку наша ціла частина. Тобто є такий собі маркер одиниця. Зрозуміло, що лівіше все буде добре 100%. Тому що лівіше, в принципі, число в нас менше за одиницю, а ціла частина від числа — це за визначенням найбільше ціле число, що не перевищує х. Тобто, якщо сам х у нас менше за 1, то і ціла частина, ну, відповідне, найбільше ціле число, що не перевищує цей х, буде менше за 1. В одиничці також все добре. Питання, що буде ось тут.
Ну, якщо я візьму, наприклад, 1 і 1, то ціла частинка все ще буде одиничка. 1,2, 1,9 і так далі. І проблемки у мене в двійці почнуться. Тому що в точці 2 ціла частина від двійки це буде 2. Все. Лівіше від двійки можна, саму двійку і правіше не можна. З мінус одиничкою працюємо. Загальна схема, ну, мабуть, трішечки відрізняється, да? Тому що тут, навпаки, все, що лівіше за мінус 1 100% не підходить. Сама мінус одиничка в нас грає, бо мінус 1 і мінус 1 все нормально. І давайте подумаємо, якщо ми беремо щось більше за мінус 1, ну також начебто все нормально. Тобто мінус 1 і 1, якщо трішки лівіше взяти, тут буде в нас мінус 2 вже. А ось тут, да, нормально. Буде або мінус 1, або 0, або одиничка і так далі. Тобто буде ось така собі чудова історія. І так, давайте подумаємо. Тут нормально, тут не зовсім. Тобто у нас виходить, що ікси від мінус одинички до 2. Такий ось півінтервальчик. І так будую. Давайте тут, наприклад, я візьму дві клітинки масштаб. Щоб просто було якось покраще видно. Так, мінус 1, 0, 1, 2. Я трішечки вище казав, що отут у нас від мінус одинички до нуля ціла частина буде приймати одне значення, від нуля до одинички інше, від одинички до двієчки інше. Відповідно, давайте просто розглянемо на цих трьох напівінтервалах, якого вигляду у нас набуватиме наша функція. І так, перше, це у нас ікси від мінус одинички до нуля. Тоді ціла частина від х набуває значення мінус 1. Тобто y у нас це 1 мінус мінус 1 в квадраті. І це буде 0. Чудово. Друге. Ікси від 0 до одинички. Отут зверніть увагу, ліва границя у нас включена, права ні. Тому що ціла частина від 0 це 0, ціла частина від одиниці це вже буде одиниця. Тобто це наступне ціле число. І так, тоді у нас ціла частинка це 0, і y дорівнює одиничка мінус 0 в квадраті, ну тобто одиничка. Третє. Ікси від одинички до двієчки. Тут у нас ціла частинка дорівнює одиничці, і y дорівнюють 1 мінус 1 в квадраті, ну тобто 0. І так, давайте тут обережно це побудуємо.
Тут у нас буде 0, мінус 1 грає, 0 не грає. Тут у нас буде одиничка від 0 до одинички. Тут у нас буде знову 0. Так, ну тут підпишу, що це у нас одиничка. Ось такий графік. Ну, нестандартні функції, тому графіки досить нестандартні і, власне, методи побудови графіків цих функцій також, можливо, не зовсім типові. Бо треба тут трішечки думати, розглядати якісь випадки. Ну, чимось, можливо, віддалено цим розгляданням випадків тут нагадує задачу з параметром. Типу, ось ця штука, ну так, дуже умовно, да? По-різному себе поводить залежно від різних іксів, і потрібно розглянути всі можливі випадки. Ну, знову ж таки, зовсім тип задач інший, просто якийсь аналіз, можливо, віддалено схожий. І так, номер 2.35, також на побудову графіків функцій. І так, перше. Y дорівнює ціла частина від дробової частини. Тут, в принципі, також все добре. Якщо ми з вами пригадаємо саму ось таку функцію, дробову частину, ми говорили, що областю визначення у нас тут будуть всі дійсні числа, а областю значень цієї функції у нас буде напівінтервал від 0 до одинички. Ну, дійсно, у вас дробова частина може бути або 0, якщо її нема, якщо у вас число ціле, або будь-яке число додатнє менше за 1. Чому одиниця не може бути? Тому що одиниця – це вже ціле число. Якщо у вас дробова частина одиниця, це означає, що ви оцю одиницю мали б в цілу частину записати. Відповідно, що ми тут розуміємо? Ось ця штучка, вона з такого напівінтервальчику від 0 до одиниці. Дивись вище. А ціла частина у нас набуває значення 0. Все. Це 0. Тобто ось тут у нас виходить, давайте я зроблю ось так. <laughs> Це синій. Да, і ось він цей графік. Ну, просто, щоб двічі не будувати, бо тут місця нема. Це просто 0. Ось такі, бачите, досить екзотичні варіанти подати константу. Тут одиничка, тут 0. Це також 0. Ну, це, звичайно, таке. Не зовсім воно константне. І так, друге. Y дорівнює дробова частина від x на дробова частина від x мінус одиничка.
І це все ще й під коренем. Ну, насправді, якщо б це не було під коренем, то ми б таке просто не побудували. Тобто, от дивимось, якщо розглядати ось це в такому, наприклад, вигляді, ну, звичайно, що ми таке не побудуємо. Дробова частина в квадраті мінус дробова частина, да, хто його знає, як воно там себе поводить. Можемо ми стверджувати, що воно там якось однаково себе поводить? Типу, якось періодично. Ну, не знаю. Взагалі, неочевидно, ці квадрати, як воно там себе буде поводити, хто його знає. Що нам дає корінь? Корінь надає обмеження. Тобто, скоріш за все, оці обмеження нам тут дуже допоможуть з'ясувати, а як саме наша функція себе поводить. І так, підкореневий вираз у нас має бути невід'ємним. І ось тут треба трішечки подумати, а коли це взагалі можливо. Ми з вами встановили, ну, точніше, це, в принципі, теоретичний матеріал, він є і в підручнику, і ми це проговорювали неодноразово, що дробова частина не може набувати одиниці та більше. А це означає, що значення цієї дужки завжди менше за 0. За будь-якого, взагалі будь-яка дробова частина, яку б ви тут не взяли, 0,9, 0,99, 0,4, мінус 1 завжди буде щось від'ємне. Тобто одна дужка вже знак мінус дає. Це означає, що ось цій нічого не залишається, як бути або також мінусом, щоб мінус на мінус дати нам плюс, або нулем. Тобто дробова частина від х у нас менша або дорівнює за 0. Але дробова частина, як функція, сама по собі є невід'ємною. Вона буває значення від 0 до одинички 0 включно. А це означає, що це можливо тоді тільки тоді, коли вона набуває значення 0. А коли у нас дробова частина набуває значення 0? А коли ми працюємо з цілими числами? Коли у нас цілі числа, тоді все нормально. І так, тоді ми тут розуміємо, що х у нас це цілі числа. І так, подивіться. Областю визначення є всі цілі числа. А що буде по значенню? Ну, під коренем 0, значить, буде 0, відповідно. Тобто, якщо х ще якесь ціле число, то y у нас набуватиме значення 0 на 0 мінус 1. Ну, це 0. Тобто графік у нас буде тут досить незвичний. Давайте я просто тут проставлю якісь точечки.
3, 4, 0, мінус 1, мінус 2. Далі не буде, просто лінія. І виходить точка, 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 точка і так далі. Ну, дискретний графік так званий. Просто тут точка, тут точка і так далі, і так далі, і так далі. Всі координати, да, якщо б ми записували, то от координати вигляду n0, де n це ціле число, у вас будуть точками такого графіку. Тобто 1, 0, 2, 0, 3, 0 і так далі, і так далі. Y завжди по нулю, тобто всі точки лежать на вісі іксів, а абсциса при цьому змінюється. Це будь-яке ціле число. Ну, це так, це в принципі не обов'язково, можливо, для більш кращого усвідомлення. І так, про це я сказав. В принципі, на мою думку, все ж таки ось цей графік залишається найбільш складним з точки зору дослідження і аналізу. Ну, загалом, ці номери ми з вами розібрали.